Здорово, Лео, ну как там дела у свободных украинцев, купаетесь?
Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І те відео, що ви бачили на початку, це було про того московита, про ту істоту, яку з'їла акула. А та істота насміхалася та зловтішалася горю, яке створили московити. Горю, яке взагалі не описується адекватними цензурними словами, тобто це і військовий злочин, знищення Каховської ГЕС, яке призвело до... Ми навіть не знаємо, скільки смертей, тому що частина деокупована, а частина окупованої території. Там люди навіть на окупованій території, які намагалися евакуйовуватися своїми силами, по ним відкривали вогонь. А скільки людей просто позмивало. Ми, можливо, деяких з них і взагалі не знайдемо. Тобто змили і все. І де, де ви будете шукати ту людину? А скільки людей залишилося без житла? Тисячі, тисячі залишилися без житла. І окремо, окремо відмічу в цьому всьому, що скільки загинуло тварин. Навіть не загинуло, а було вбито. Вбито росіянами, вбито московитами, тими істотами, які не мають ні жалю, ні милосердя, ні до чого. Навіть до самих себе. І про тварин чому я окремо наголошу, тому що тварини, вони і вибору не мають особливого. В тому плані, що людина, вона має хоч якийсь вибір, щось зробити. А тварину прив'язали десь біля будинку, чи взагалі закрили десь у клітці, вода прийшла, тваринки потонули, і все. І це, знаєте, такі дії, вони, вони спрямовані не просто проти людства, вони спрямовані проти матінки природи, проти землі, на якій ми живемо. І я вважаю, що те, що сталося з московитом, це така, це початок відплати того, що вони роблять. Тобто, хтось може назвати це кармою, я це сприймаю як дії Всесвіту, тобто все, що люди посилають, все їм повертається. Навіть якщо ми це не, цього не бачимо зі сторони, ми не знаємо, що коїться в житті тих людей. А в даному випадку тих істот, що роблять і зловтішаються. І що можна сказати тут як бонус?
В, в одному з ресурсів я читав, що його батько закобзонився, добровільно закобзонився, тому що не витримав того, що сталося з його сином. В іншому я читав, що його батько сидів в цей момент на пляжі, і що з ним якби все зараз, ну, як в фізичному плані добре. Але, але, навіть якщо він, знаєте, можливо, для нього просто передчасне відправлення до Кобзона – це ще дуже легкий шлях, а буде відчувати те, що відчувають тисячі українців зараз. І черговий злочин, який, до речі, скоївся московитами, знищення дамби. Вона менша по розмірам, але це не означає, що це не є воєнним злочином. І це наслідок того, що міжнародні організації, міжнародна спільнота дуже слабо відреагувала на той теракт, який був створений московитами, екоцид проти люди, людяності було створено. Ви розумієте, що по масштабам цей теракт можна зрівняти як мінімум з, з, так, з тактичною ядерною зброєю. Або навіть, або навіть не одним пострілом, а декілька тактичних вибухів яд, ядерних. Так, вони не стратегічного масштабу, але все рівно це тактична ядерна зброя. І до чого я це кажу? Тому що та дамба була розрахована на пряме влучання ядерної зброї. А московити зробили, ну, давайте знищимо все. І все зметемо, що, що тільки захочемо, те й зробимо. І про те, як Всесвіт відплачує тим московитам, можна подивитися, що верблюд знищив московита. І це тільки такі маленькі крупинки, що з ними зараз коїться, а що з ними далі буде коїтися. Це просто тільки, знаєте, тільки тим силам, які цим всім керують, відомо. І що я ще додам від себе, це те, що роблять московити, вони самі живуть в гівні, так хочуть, щоб з цим гівном все розмазати навколо, щоб всі так само жили, як і вони. І це дуже-дуже нагадує момент, який був під час війни в Іраку. І коли їхній диктатор Саддам Хусейн тоді зрозумів, що ну все, війна програна, треба відступати, тому що там коаліція союзних військ, вони відкинули та дали йому по пиці, та його всій армії, і дали зрозуміти, що нічого він там не, не буде захоплювати, як він хоче.
Знайшовся черговий тоді об'єднувач мусульманських земель. І скажу, що в тій війні, що вони зробили, коли відступали, там, де були нафтові родовища, вони просто, вони, ну це не те, що просто, це знищення ж самих себе в першу чергу. Але що можна казати про терористів? Вони вирили канави, канави направили в затоку, а з тих родовищ нафтових направили всю цю нафту в ці затоки. Просто стільки тоді нафти налилося, що на протязі двох чи трьох місяців йшов чорний дощ. От уявіть, стільки нафти було. Стільки нафти вилилося в воду. Це забруднення колосальних масштабів. Але диктатори, воєнні злочинці, вони піклуються тільки про себе та про те, як би знищити побільше чогось, що вони, чим вони, якщо його не захоплять, не можуть їм заволодіти, то принаймні і не дадуть іншим. Ось такі історії робляться. Будемо дивитися, як ситуація буде розвиватися далі, але пам'ятаємо, віримо в Збройні Сили України, допомагаємо Збройним силам України і знаємо, що все є та буде Україна.